Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні я хочу показати вам один із найскладніших моїх викликів у Hearts of Iron чотири із модифікацією на тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, де разом з вами я попробую, граючи за Третій рейх, вижити та перемогти у Другій світовій війні в ході декілька серійного проходження на нашому альтернативному каналі. Тож, друзі, я дуже хочу, щоб ви поставили вподобайки, для того, щоб навіть підібрати стратегію, ту, яку ви сьогодні побачите, битва за Італію, мені довелося потратити багато часу для вивчення, для ефективності, для того, щоб якомога ефективну стратегію підібрати, роді військи, шаблони і тому подібне. Поставте, будь ласка, вподобайку, бо воно того варте. Якщо дійсно я вже от вас так прошу прямо, то це справді мені потрібно для мотивації, аби показати вам наступні наші битви, розпочинаючи із тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. І так, друзі, розпочинаємо ми свої шляхи із того, що я ввожу, як ви бачите, по лінії логістики. Робимо акцент для того, щоб якомога ближче логістика і швидше доходила до наших військ. Це необхідно тим, адже ми будемо атакувати нашого ворога, це Сполучені Штати Америки та Британія, яка окупувала половину майже Італії. І е, успішна атакуюча операція неможлива без ефективної логістики. Тож такий шаблон і такий перший етап нашого проходження, він базуватися буде по всій лінії фронту, це стосується і Східнього фронту. Ви видите, що роблю акцент на моторизацію, для того, на посилену, точніше, моторизацію нашої логістики, аби більше вона і швидше проходила, тому що дуже багато є червоних таких ліній. Це говорить нам про те, що на ті війська, які знаходяться по тих клітиночках стратегічних та тактичних, не вистачає боєприпасів, пального і тому подібне. Це велика проблема, адже при атакуючому напрямку ми будемо мати великі штрафи. Так само, як і ми будемо мати штрафи при обороні. Тому питання з логістикою треба вирішити якомога швидше, воно буде таке поширене, глобальне. Стосується воно тим, що у нас немає повітряної переваги, ворог атакує наші желізні дороги, він атакує наші тили, тому навіть з тією авіацією, яку в мене є, мені не вдасться захистити небо. Що в своєму підсумці буде негативно відображатися на нашій кампанії. Тепер поговоримо про італійську кампанію. Після того, як я сюди направив десь около двадцяти двох дивізій, плюс около п'ятнадцяти дивізій бронетанкових та танкових військ есесовців ми пробуємо четвертого січня, відбивши при тому штурм на наші позиції на ворога, атакувати в сторону Фоджа, міста, яке знаходиться в Італії, і швидесенько взяти ініціативу в свої руки. Як ви видите, наші війська поступово приходять до фронту, і тут не треба зволікати. Я пробував усякі варіанти. Я пробував розпочинати при повністю такої своїй логістиці, при повністю штабному плануванню, коли всі армія підготовлена. Підготовив я навіть і на п'ятий-сьомий рівень желізнодорожної такого оснащення нашої армії. Це не помогло. Треба тут швидко і ефективно нам боротися якомога із ворогом, адже проблема полягає в тому, що чим ми будемо більше зволікати, тим більше висадок буде відбуватися зі сторони канадців, американців, британців, і тим гірше у нас буде. Як ви видите, вже тринадцятого січня сорок четвертого року я швидесенько, великими кроками, швидкими кроками, використовуючи бронетанкову та механізовану армію, намагаюся піти на таке місто портове на Сицилії, як Месіна. Це Месіна, воно є, <laughs> як ви видите, дуже для нас символічне, тому що воно стало месією в італійській кампанії. Якщо нам не вдасться до кінця чи то до другої половини двадцятого січня сорок четвертого року захопити або вийти на рубежі Сицилії, то ворог тут із Африки, із Британії, з французької Африки перенаправить настільки багато війська, що буде в його практично нереально вибити, фронт стане. І добре, якщо ми впремося в цю Месіну, там є ще у нас можливість утримати фронт. Але якщо він буде зосереджений на основному материковій Італії, то пиши пропало. Кампанія програна, я вже пробував безліч варіантів, ніяк не вдається в цій модифікації на сорок четвертий рік виграти отаку кампанію. Тому двадцять третього січня сорок четвертого року американці побачили, що їхня армія була розгромлена в Сицилії та в Італії. Все, що могли евакуювати, вони евакуювали на французьку е, таку Африку, там і на Британську Африку, і, напевно, будуть готуватися до нової кампанії, яка буде базуватися у Західній Франції, тобто до Дня Д. Ми перемогли. Це, от, якщо ви пограєте в цю модифікацію, вам буде здаватися, що я легко це зробив. Ні чорта це не легко вийшло. Це було дуже тяжко. Це реально було дуже тяжко підібрати момент і ефективну стратегію. двадцять п'ятого січня сорок четвертого року, не дивлячись на те, що я повсюди посилив моторизацію і наша армія має трошки більше оснащення пального та боєприпасів по лінії фронту, це не дуже рятує ситуацію у ході протистояння проти Радянського Союзу. У даній модифікації є така фішечка, яка базується, друзі, в тому, що Радянський Союз має на місяць от таку атаку. Тобто, яку би я лінію оборони не побудував, де би вони ся не вперли, за той місяць вони мають настільки великі бафи, атакуючи по нашій стороні, що, ну, напевно, лише Божа сила їх може зупинити, чесно кажучи, тому що їх нереально зупинити. Навіть на одному участку може бути три до десяти дивізій, і вони проривають цю лінію фронту. Тому я намагаюся побудувати східню лінію фронту, посиливши логістику, а також зробивши все те для того, щоб, можливо, десь контратакувати чи, ну, якось підібрати стратегію, аби виграти і цю кампанію. Адже боротьба з Радянським Союзом — це буде, напевно, найважчий такий наш челенджер. Ну, а це вже буде у наступній нашій серії. Тепер я вам показую, як ми до цього готуємося. Граю я повністю без модів, без ніяких там читів, ну, точніше, без читів, вибачаюся. Жоден чит не використовую. У дійсності сорок четвертий рік — це модифікація, це просто щось із чимось. Давненько я не грав у таку тяжку модифікацію, яка вставила би на Третій рейх у такі рамки, що, ну, нереально вийти звідси. Нереально, тому що бафи в союзників шалені. Навіть оцей день Д — це просто бомба, от реально бомба. Я вже покажу вам в наступній серії, як ми будемо боротися, напевно, проти дня Д, знаючи то, що він станеться там шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, по модифікації це все вже запрограмовано. Ну а на даний момент, двадцять п'ятого січня, за двадцять п'ять днів, ми виграли італійську кампанію, змогли, Третій рейх зміг все ж таки відбити італійські території. Ну і на даний момент ми готуємо свої тили, ми готуємо свою армію, аби от той же самий день Д мусимо зосереджувати тут більше п'ятдесяти дивізій на Західному фронті, бо в дійсності ворог на нас насунеться, і насунеться це так само такою великою хвилею, що, чесно, дуже тяжко буде впоратися навіть із днем Д. Для того, щоб підготовитися до дня Д, я, безперечно, розформовую та доформовую свої армії, роблю так, щоб більшість у них генерали керували із акцентом на оборону і десь часткову атаку, аби якомога більше бафів було у тих арміях, які готуються для боротьби за Західну Францію та для, ну, по суті, якщо ми не, не дамо ворогові відкрити другий фронт, бо Італія — це був другий фронт на даний момент, а тепер вони будуть намагатися відкрити фронт у Франції, звільнюючи її, там теж мають союзники великі бафи, вони будуть атакувати, перти, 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 і ніяка армія їх не зупинить. От тим більше армія Рейха сорок четвертого року, яка погано оснащена, вже починається там великий дефіцит із людською силою. Я використав закони, які посилюють. Тобто для того, коли ми починаємо грати тільки у модифікацію, то в нас є така майже повна мобілізація. Тепер я ввів, що у нас фактично всі йдуть на фронт, бо немає спасіння. Це знижує коефіцієнт вироботку на заводах, так би мовити, нашого спорядження, тому подібне. А видите, такі шаблони у мене є по спорядженнях. Акцент зроблений на піхоті, на бронетанках, на легких танках та частково середніх танках, на додатковому оснащенню, безперечно артилерія та протиповітряна оборона, плюс із, як ми видимо, підводними лодками. Підводні лодки дадуть нам гарантію, так би мовити, того, що ми будемо робити рейди. Рейди на конвої, це буде нарушати логістику і тому подібне. Як будемо боротися проти союзників у Британії, я ще поки що не вирішив. Але ось такий формат, таку підготовку, як ви видите, я здійснюю на початку нашої кампанії. Тож, для тих підписників, які будуть хотіти теж пограти в дану модифікацію і е, зіштовхнуться з такими проблемами, якими зіштовхнувся я, не будучи, не будуть знати, як вийти із цього всього, ви можете подивитися цей відеоролик, поставити вподобайку і плюс-мінус от прикинути, якими макаром я намагався вижити та намагався, от, по суті, рятувати Третій рейх сорок четвертого року. За двадцять п'ять днів нам удалося врятувати Італію Беніту Муссоліні. Це велике досягнення, до речі. Якщо брати з історії, якби Гітлер відкинув ці союзні війська в Італії в сорок четвертому році, то війна би, як мінімум, вона продовжилася на рік-два. А як максимум це би мало мати великі політичні процеси та зміни в нацистському режимі та в режимі в стратегії підходу союзників до ведення тих чи інших операцій, того, того ж самого дня Д. Яка стратегія буде стосуватися уже на боротьбі проти союзників у дньове Д? Тут теж рекомендую вам все ж таки зосередити свою армію та поставити тих генералів, які будуть відображати, ну, плюс-мінус там оборонні та атакуючі бафи. І не треба рятувати кожну провінцію, бо це практично буде нереально. Союзники висадять там п'ятдесят, а то й вісімдесят дивізій на Західну Францію, і ви можете оголити весь Східний фронт і перекинути їх на Західний фронт. І це нічого не допоможе. Це не допоможе, бо у них є бафи в цій модифікації, хоча я граю з нормальним режимом, не хард, не еліта, не Iron Man, але це теж є нелегко і це є теж ще треба підбирати стратегії. Хоча плюс-мінус із днем Д у мене є така невеличка стратегія, як я буду боротися з цим. Я знімаю ті війська, які були в італійській кампанії, перенаправляю їх у Францію, а на території Західної Франції ми будемо класти по п'ять-сім дивізій, укріпляючи всі порти, всі портові міста, І не даючи зробити саме висадку союзникам на портових містах. Бо якщо у них висадка буде успішна в тому ж самому Шербурзі чи в інших таких провінціях, то логістика з Британії покращиться, у них є повністю тотальна перевага у повітрі, у них є перевага в морі, наші підводні човни, вони роблять свій акцент, вони роблять свій рейд, але вони не впливають от суттєво на е, перевагу у морі. Тому отака стратегія у мене буде на день Д. Що стосується стратегії на боротьбі проти Радянського Союзу, то тут набагато важче. Я не знаю, як я буду боротися з Радянським Союзом, з їхніми такими бафами, ну, але у наступних серіях ми побачимо, що з цього вийде, тому не знаю. От поки що я не придумав, як боротися з советами. Тут буде залежати від випадку, від того, як мені повезе, від того, як будуть відображатися політичні події, від того, як союзники, може, мої теж будуть боротися, я чесно не знаю. Тут у нас є невеличка армія біля Ленінграда, тут у нас є вздовж така лінія оборони, яку я побудував. Треба рятувати Румунію, треба укріпляти фронт, треба логістику налаштовувати, треба і авіацію, повітря, ну все треба. І всього нема. Союзники бомбардують нашу країну, ви, ви видите, що дійсно ситуація критична. Ну, критична ситуація, тут нема спасіння. От, по суті, вижити за рейх сорок четвертого року, це ще треба вміти і навчитися. Але я надіюся, що ми пройдемо цей цикл декількосерійний, і так як сьогодні у нас буде вижити за Третій рейх у сорок четвертому році італійська кампанія. Наступна кампанія буде базуватися вижити за Третій рейх, певно, проти радянської атаки. Ну, третя буде, певно, в день Д, як вижити. Ну, а четверта буде базуватися, як виграти чи там розгромити Червону армію. Я, друзі, не знаю. Но, тим не менше, я сподіваюся на вашу підтримку, на те, що ви підтримаєте мене лайком, поставите свій коментар, чи вам сподобався відеоролик, чи ні. І разом з вами ми продовжимо наше проходження, дуже важке проходження модифікації на тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік для Hearts of Iron чотири. Наразі всім вам дякую за перегляди. Не забуваємо ставити вподобайки та підписуватися на канал. Я вже знаю, що сьогодні дуже багато це сказав, але це важливо, бо кампанія дуже тяжка і лише ваша підтримка буде для мене як мотиватором, так і показником того, чи варто нам продовжувати. До побачення всім, хай вам щастить і ще побачимось.